Ми раді сьогодні зустріти так багато вступників. Скоро Різдво, передноворічні, передріздвяні свята, але дуже багато людей і із Києва, і з інших міст, і з коледжів, і випускники шкіл. Ми готуємо на цю вступну кампанію нові освітні програми, інші види транспорту, нові напрямки і в гуманітарних, і в технічних професіях. І сьогодні знайомимо наших вступників з нашою пропозицією на цей рік, з усіма програмами, які підготували наші викладачі.
Мені дуже сподобалися різні факультети тут. Дуже рекомендую вам сюди вступати також, тому що тут дуже весела родина КАІ, всі люблять один одного, тому приєднуйтесь.
Дуже цікавий івент, дуже сподобалось. Ну, Євген приїхав, було дуже цікаво послухати його.
Кожного разу зустріч саме от з таким поколінням, воно найприкольніше, тому що ти дуже багато отримуєш енергії. Вони нібито не намагаються з тебе щось викачати, а дійсно щиро цікавляться. Авіаційний університет, в першу чергу, це про небо. Небо, воно велике, синє, не смарагдове. Але найважливіше, що воно безкрайнє. Ви знаєте, що у вас ніколи немає меж саме в вашій голові. Ви все можете, у вас все вийде. З наступаючим 26-м.